Шановний Володимире Петровичу, шановні батьки, ліцеїсти, шановні вчителі, офіцери. Сьогодні вже в 16 ми розпочинаємо навчальний рік. За ці 15 років ми дали дорогу в самостійне життя майже 1700 дітям. Біля тисячі із них продовжили навчання, а зараз військову службу в єдиній системі військової освіти. Більше 600 випускників ліцею сьогодні на Сході виконують задачі по захисту територіальної цілісності та недоторканості нашої держави. Шановні ліцеїсти, найдорожче, що в людини є, це її життя, здоров'я і час. Ви сьогодні фактично робите, особливо першокурсники, робите перший крок в самостійне життя. І я би дуже хотів, і сподіваюся на це, що ці 2 роки, які ви проведете в стінах навчального закладу, дозволять сформувати в кожного із вас ті життєво необхідні якості, які дозволять реалізуватися в сьогоднішньому непростому життю. Керівний склад ліцею, вчителі, офіцери будуть робити все можливе для того, щоб сформувати в кожного із вас необхідні інтелектуальні, морально-психологічні, вольові якості, які дозволять стати гідними громадянами нашої держави. Сьогодні, користуючись нагодою присутності на нашому заході голови Волинської обласної державної адміністрації Гунчика Володимира Петровича, я хочу від імені батьків, ліцеїстів подякувати адміністрації, обласній раді за ту турботу і увагу, яку вони приділяють нашому навчальному закладу. Волинською обласною радою, Волинською обласною державною адміністрацією навчальному закладу були виділені всі кошти, які передбачені згідно з нормативом. Це вперше за всі роки існування навчального закладу, що дає нам можливість значно покращити якість матеріальної бази, спланувати кошти на стимулювання роботи педагогічних працівників, офіцерського складу. За 12 років на кінець в цьому році вирішене питання виділення земельної ділянки для потреб навчально-виховних закладу. Це теж дуже серйозна проблема, яку нам не вдавалося вирішити протягом 12 років. І той контингент дітей, які цього року виявили бажання навчатися в навчальному закладі, а ви всі знаєте, що на вступ було подано майже 600 особових справ, засвідчує, що є попит на профільну військову освіту, є патріотизм, який сьогодні вкрай необхідний, і бажання молодого покоління готувати себе до захисту нашої держави.
Дорогі наші студенти, ліцеїсти, особливий відповідальний період часу проводимо ми з вами сьогодні зібрання, присвячене початку нового навчального року. І не випадково сьогодні разом з нами на трибуні поряд з ліцеїстами так багато людей в військовій формі. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо відповідальність за майбутнє України тих, хто стоїть перед нами в строю. Ви – майбутнє Збройних сил України, ви – майбутнє спецпідрозділів і органів правопорядку. Саме для вас сьогодні держава виділяє максимум уваги і зусиль, щоб виховати і підготувати надійних захисників своєї держави, вітчизни, своїх кордонів, свободи і незалежності. Випускники ліцею сьогодні стоять на цій трибуні, виконавши свій священний обов'язок по захисту рубежів незалежної України. Тож будьмо гідні подвигу тих, хто, на жаль, не вернувся з поля бою, Дякуємо тим, хто сьогодні захищає наші священні рубежі. Низько схиляємо голови перед родинами і близькими загиблих і шануємо батьків захисників вітчизни. Надіємося, що ви, переступивши поріг цього священного учбового закладу, де виховується міць і гарт молодих людей, станете гідними послідовниками своїх старших товаришів. Бажаю батькам бути впевненому в високому рівні підготовки учнів ліцею. Бажаю викладачам створити всі умови і прикласти максимум зусиль для підготовки майбутніх захисників вітчизни. Бажаю всім ліцеїстам успішного навчального року, завершення навчань, гідного поповнення вищих учбових закладів країни для того, щоб продовжити навчання і службу на благо українського народу і української держави. Слава Україні! Після такої урочистої промови я хотів би сказати декілька слів таких життєвих. Ми обговорили і прийняли з керівництвом ліцею рішення про те, що в цьому році започаткуємо і, напевно, за 2-3 роки завершимо будівництво гуртожитку для ліцеїстів, для того, щоб всі 600 бажаючих поступити в цей учбовий заклад мали можливість вчитися, нарощувати потужності і рівень знань в даному учбовому закладі. Я хотів би, щоб ми були впевнені в тому, що влада зробить все, щоб гідно підтримувати можливість отримання знань, побутові умови і статок студентів, викладачів, дякувати батькам за те, що вони направили в ліцей своїх діток. Все, що ми можемо зробити для вашого навчання, це наш обов'язок. Ваше завдання – вчитися, рости гідними захисниками своєї країни.
Який сьогодні тут зібрався світ, їхня гордість, радість і натхнення, наповнюється світлом увесь світ, їм прославлять майбутнє сьогодення.